Згадати є, що на Майдані. Ну, одинадцять років от буде вже. А як чистий, вроді як вчора. До кінця я там знаходився. Головною метою для мене була перемога в цій революції гідності. Ну, не дарма, як кажуть хлопці, ми пам'ятати ми будемо все життя, коротше, тих до останніх днів я їх буду пам'ятати. Багато кого знаю, я звідки перемогти і відкинути ту владу минулу. І не хотіли ніхто ми йти до Росії. Ми хотіли самостійну Україну, щоб була. От ми боролися до останніх днів, ну, скільки було можливостей, скільки допомагали нам всі, ми все робили, щоб була перемога. Отак. Штурмували, все ми робили, Верховну Раду штурмували, на Грушевського стояли ми. Перші жертви серед майданівців пішли, воно навпаки завело всіх ще більше. І вони думали, як українською, запугати нас, коротше. А вийшло навпаки, що згуртували ще більше, ну, на триста, на тисячу відсотків. Оці останні дні, це були саме тяжкі дні, коли вистояв Майдан. Ми там були до кінця, і витягували хлопцям, там тоді допомагали все. І, в общем, згадувати, скажу так, що тяжкувато. Зараз. Помню першої смерті Нігояна, помню, всіх. Да, він вірші читав, на Майдані ходив. Вони рядом коло нас палатки там і жив він. Добрий був хлопець, коротше, багатьох я знаю, афганці підтримували, жили коло нас. Теж до кінця хлопці з нами боролися там. Революція Гідності дала українському народу свободу. Свободу висловлення. Все, що хочеш, ти можеш говорити. Раніше такого не було. Зараз це, ну, я ж кажу ще раз, повторю, що дихається вільно зараз. Як воно не війна, все одно переможемо, ну, але ну, у той час повертатися вже навряд чи хто захоче. Кровопролиття, от як ті тітушки, як коло Верховної Ради от, почали всіх бити, дівчат, жінок. Це було саме таке досить неприємно дуже в душі.
Ну, це у нас рюкзак тактичного медика. Це те, що, все тут те, що потрібно. Кровоспаси, все. Потрапив у двісті двадцять п'ятий тоді батальйон, зараз полк. Я дуже хотів туди потрапити, так як він саме такий, скажімо, бойовий, самий крутий, отак <laughs> скажу. У мене перша дружина медицина, коротше, була, і я багато якось знав, вчився, ну так от. Ну так от. Потрібні були де люди, туди я пішов. Я, скажімо так, не вибираю. Ну, мені сказали, от потрібні там, я пішов туди. Хто на антимайдані були, Беркути, зараз вони служать і в З С У, з усіма спілкуються, і вони саме тоді ще вони зрозуміли, що їх підставили. Ну, як команда була, кажемо, виконували команду, там, ну, а проти свого народу не можна йти навіть ні Беркуту, ні поліції, ні міліції. Це вони присягу дають на вірність народу України, ну, не, не як владі. От, там в них була помилка, за яку вони зараз, я думаю, вмісті з цим народом відстоюють. Як на Майдані ми жили як одна сім'я, а так повинна жити Україна, як, ну, одна сім'я один за одного. І народ як разом, ніхто народ не переможе. Ніколи, і українців ніхто ніколи не перемагав. От всі люди ті були, скажімо, похилого віку, там ті не підтримували, а зараз вони, дивишся, бабушки там всі, вони останнє готові теж віддати, аби Путін не прийшов сюди зі своїм бидлом. Мені кажеться, в цей день просто кожен українець повинен згадати той день, оті дні, отих загинувших хлопців на Майдані, що тоді починали цю боротьбу, хоч боротьба і раніше починалася, і, а це кровопролиття вже було. Кожен повинен згадати, от, річниця йде Майдану, кожен повинен там хвилину мовчання хоч вспомнити хлопців, всіх жінок, людей, всіх, хто боровся, починав цю боротьбу.